Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот вісімдесят дві тисячі дев'ятсот десять особин за добу одна тисяча сто п'ятдесят і поранено один мільйон сімсот сорок вісім тисяч сімсот тридцять песиголовців за добу три тисячі чотириста п'ятдесят, танків вісім тисяч чотириста одинадцять одиниць за добу п'ять, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять одиниць за добу сімнадцять, артилерійських систем шістнадцять тисяч двісті сімдесят шість одиниць за добу п'ятдесят дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто тридцять вісім одиниць за добу три, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот одинадцять одиниць за добу три, літаків триста шістдесят три одиниці, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тринадцять тисяч сто три одиниці за добу сорок одна, крилатих ракет дві тисячі чотириста дванадцять одиниць за добу дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дві тисячі шість одиниць за добу вісімдесят, спеціальної техніки дві тисячі сімсот тридцять чотири одиниці за добу одинадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!